Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, сімнадцяте листопада, понеділок, і до вашої уваги мій брифінг традиційний з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої уваги. Поговоримо про те, чи витіснять США Росію з ринку газу, про те, що готує Орбан, і чи є у нього змова з Трампом та Путіним щодо проведення диверсії всередині ЄС проти України, такої політичної диверсії, я би сказав, про те, як Франція готується перекидати свої війська на східний фланг НАТО, а можливо і в Україну. Про це і не тільки прямо зараз. Але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал. Більше вас стало підписуватись, дякую. Але статистика свідчить, що все ще багато хто дивиться без підписки. Підпишетесь, зможете писати власні коментарі під відео, задавати запитання і отримувати інші бонуси від перегляду каналу та отримувати оновлення і сповіщення про оперативну інформацію, дізнаватися новини першими. Отже, президент України Володимир Зеленський, який цими днями перебуває з європейським турне, а в Греції уклав дуже важливу угоду, домовленість. Сьогодні він уже перебуватиме сімнадцятого листопада у Франції, потім Іспанія. Мета – це посилення наших можливостей повітряних сил, а так само підсилення наших, проти, наших систем протиповітряної оборони. Крім того, необхідні кроки для того, щоб примусити Росію зупинити війну та піти, зрештою, на припинення вогню, закласти основу і для цього. Отже, Україна впродовж місяців працювала разом з Грецією над двосторонніми домовленостями щодо підтримки енергетичної безпеки, зазначив президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі зі своїм грецьким колегою, президентом Греції Константіносом Тасуласом. Під час зустрічі з президентом Греції Тасуласом обговорили енергетичну співпрацю, а саме домовленість між Україною та Грецією щодо газу, яка допоможе нам пройти зиму, зазначив президент. Окремо говорили про партнерство у спільних проєктах, дипломатичну роботу, необхідність посилення санкцій проти Росії та використання заморожених російських активів, а, участь грецького бізнесу у відбудові України та спільні зусилля для повернення дітей, яких викрала Росія. Отже, про що домовилися? Домовилися про те, що Греція буде постачати газ, американський газ, L N G газ і запуск енергетичного коридору Александруполіс – Одеса.
Згідно угодою між ДЕПА та Нафтогазом, очікується, що скраплений газ, що походить із США, транспортуватиметься маршрутом номер один, який прокладається, який е, оператори газотранспортних систем прокладуть через Грецію, Болгарію, Румунію, Молдову та України, повідомили компанії. Тому що ви знаєте, що у нас є проблеми, про це писали медіа неодноразово, після російських ракетно-дронових атак по нашому видобутку газу а, для забезпечення потреб України, для забезпечення потреб споживачів, а ми залежні зараз від імпорту газу, і нам потрібно більше. А зараз, а, за повідомленнями медіа, Україна отримує найбільше газу від Угорщини, так, так, від Угорщини саме, від Польщі та Словаччини. Комерція, тут економічний інтерес, розрахунки, а для нас це безпека, тому що нам потрібно проходити опалювальний сезон, а якраз удари російські по нашій е, видобувній галузі, по інфраструктурі з видобутку газу, це про що? Це про те, щоб створити нам проблеми, залишити без тепла і в опалювальний сезон, ну, спричинити певний колапс. На це розраховують в Кремлі, тому посилили такі удари. І тому нам потрібно більше постачань, нам потрібно диверсифікувати. Для Сполучених Штатів Америки це можливість поступово витісняти Росію з європейського ринку газу, укладати більше контрактів і, звичайно, це економічний прагматичний інтерес. Зараз дуже помітно, як Сполучені Штати Америки так само шукають економічних вигод. Вони досить активно працюють в першу чергу на себе. Ну, Америка First, тут нічого надзвичайного немає. Виходячи з власних національних інтересів, це подекуди викликає тертя з європейськими країнами через тарифи, через економіки, через те, що США говорять про виведення своїх компаній, великих корпорацій з Європи через серйозні податкові обмеження, через високі податки, а відповідні платежі до бюджетів країн європейських. Тому США думають над релокацією відповідних бізнесів в значних обсягах, і для них дуже важливо потіснення, в тому числі Росії. Для них навіть не те, що витіснення Росії, я би сказав, тут в першу чергу є економічний інтерес власним виробникам, власному видобутку збільшити газу, дати можливість постачати, особливо в Європу, і заробляти на цьому, адже цей газ, він не дуже такий дешевий насправді. Ось тому власне кажучи, і для США є інтерес. Крім того, допомогти Україні з постачанням а, газу обіцяла також Норвегія. Це країна Північної Європи, яка досить активно, послідовно, постійно підтримує, підтримувала та буде підтримувати Україну. Зараз вони в тому числі ведуть дискусії та розглядають питання щодо виділення і гарантування для України отримання цієї позики в сто сорок мільярдів євро від Є С із прибутків від заморожених російських активів. Норвежці теж, незважаючи на те, що вони не в Європейському Союзі, але активно лобіюють та просувають це питання з метою, аби, ну, теж допомогти Україні. Як вони допоможуть і чи допоможуть з газом, почекаємо. Це питання найближчих а, перспектив. Тому ось так, наша енергетична безпека, вона буде зараз максимально залежати від партнерів, поки ми відновимо а все те, що зруйновано Росією, і продовжує ворог це руйнувати. Вони ж щодня, щоночі завдають ударів по території України. Цієї ночі по Харківщині, Балаклея, а, на жаль, є загиблі, поранені. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Противник постійно завдає ударів, і, звичайно, що процес відновлення – це для нас така перманентна річ, яка триває ось теж а, постійно. І забезпечення газу тут дуже важливе. А, відразу хочу поговорити про а, заяву Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Як взагалі ми бачимо, що це Угорщина – це один з найбільших постачальників газу до України. Але що говорить е, Орбан? В одному зі своїх інтерв'ю свіжому Орбан зазначив, що е, Україна ніколи не переможе Росію, їй не виграти в цій війні, тому не потрібно забезпечувати подальше фінансування е, України, адже це підтримує і не зупиняє ведення бойових дій. Тобто Орбан після повернення з Вашингтону, до речі, він перед цим говорив це, але десь не так часто і, можливо, в більш спокійнішій манері. А зараз угорський прем'єр часто дає інтерв'ю різним медіа, і угорським, і не тільки угорським, де говорить ось так про перспективи, про те, що в Україні начебто їх немає, є в Росії. Ну і, власне кажучи, що це означає глобально? Ну, це означає, що після повернення з Вашингтону могла бути у Орбана з Трампом досягнута певна домовленість, яка а, ну, надала Орбанові крила впевненості. Ну, по-перше, Угорщина для себе пролобіювала питання відтермінування щонайменше на рік санкцій проти російської нафти. Вочевидь, американці будуть просити не завдавати нас ударів по нафтопроводу «Дружба», який транспортує нафту з Росії до Угорщини, зокрема.
Там і Словаччина, яка заявляє, що санкції не поширюються і на Словаччину, адже компанії, які постачають нафту, вони в тому числі роблять це і для Словаччини. І вони теж, проти них теж на рік відтермінували санкції. Тобто Орбан отримав, що хотів, він зараз може їздити країною, агітувати за себе, щоби забезпечити собі перемогу в квітні дві тисячі двадцять шостого року. Крім того, угорський прем'єр, вочевидь, а, говорив з Трампом про критику сьогоднішньої Європи. Ви бачите, що для такого правоконсервативного телеканалу британського джей бі News президент Трамп напередодні давав інтерв'ю і сказав, що Європа вже не та. І що Європа себе довела до такого стану, в тому числі завдяки невдалій та недолугій міграційній політиці, яка багато в чому спричиняє серйозні труднощі та проблеми. Це ж підтримує Орбан. Я думаю, що Трамп, Орбан і подібні зараз це уже в Чехії. Так само буде, там є Бабіш, є інші політики, є Фіцо в Словаччині. І поступово вони всі піднімають голову, коли заявляють про своє не, невдоволення політики Брюсселю в Європейському Союзі. І я думаю, що Єврокомісії, Європейській Раді буде все складніше давати раду за умови, що ці країни фактично отримали підтримку з боку Вашингтона. Я маю на увазі всі ось ці групи політиків, такі як Орбан, Фіцо, Бабіш, є Народна партія в Австрії і так далі, які створили відповідні об'єднання в складі ЄС, які є в Німеччині альтернатива для Німеччини, є інші партії, які виступають за припинення надання допомоги Україні і за інший курс Брюсселю. І все складніше буде з урахуванням, крім того, що Німеччина зараз наближається до урядової кризи. Як написала американська агенція Bloomberg, там є проблеми в уряду канцлера Фрідріха Мерца через начебто невиконані обіцянки а цих, цих політиків і через те, що, ну, мають відповідно зараз труднощі і складнощі. Отже, ось така ситуація. І Орбан відкрито декларує, що не перемогти. Тепер, як це може бути? Чи може існувати таємна домовленість між Трампом, Путіним і Орбаном? Або тільки Трампом та Орбаном? Пам'ятаєте, буквально десь тиждень, можливо, раніше, я цитував Лаврова, прости господи, міністра закордонних справ Росії, який в інтерв'ю зазначив, що вони сподівалися, що США натиснуть на Україну, аби Україна була більш поступливою, готовою до компромісів щодо припинення війни більше на російських умовах. Ну, ось Лавров відкрито, абсолютно там відверто говорить про те, на що вони сподівалися. Тепер дивіться цікавий момент. Відомий британський, відомий та поінформований британський оглядач Марк Галеотті пише статтю в одній з провідних британських газет The Sunday Times, яка, ну, фактично, основна частина присвячена тому, що, на думку Галеотті, Покровськ майже взятий росіянами. Місто Покровськ фактично впало під руки росіян, говорить Галеотті. Воно оточене з трьох боків, московські війська дедалі ближче проникають до центру. І е, битва за Покровськ, як він зазначає, триває вже вісімнадцять місяців. Це дійсно так, півтора роки. Запам'ятайте, це дуже важливо. Битва триває, Росія несе надзвичайно великі втрати, надзвичайно високу ціну платить за цю битву, постійно кидає в топку, в топку, в топку все нових і нових. А що далі? А далі Галеотті робить абсолютно правильний висновок, що мета росіян і Путіна – це не просто щось виключно військове, досягти якусь зараз, прямо тут і зараз військову перевагу на полі бою. А Галеотті правильно каже, що зараз Путін більше бореться за увагу президента США Трампа, ніж прагне досягти цілей виключно військовим шляхом. Путін готовий жертвувати величезною кількістю своїх солдатів, аби переконати американського президента, що Росія володіє стратегічною ініціативою і наближається до захоплення усієї Донецької області. Путін спробував продемонструвати свою непокору, спочатку демонструючи нові ядерні системи, а тепер нібито ще одну перемогу. Переможцем є Москва, а не Київ. Це послання американському президенту, відомому тим, що він хоче підтримати сторону переможця. Може здатися неможливим, щоб Зеленського змусили укласти таку мирну угоду, яку, здається, підтримує Трамп. Галеотті каже, що Трамп може підтримати Путіна, допускає. Але Путін, схоже, сподівається, що якщо він зможе заручитися допомогою США, українці віддадуть йому міста фортеці, а не йому доведеться за них воювати. Однак битву за увагу Трампа ще треба виграти. Увага! Тобто Путін насправді розраховує, що якщо йому вдасться захопити Покровський Мирноград, він, а, ну, який далі план? Далі план такий. Тобто обриси можна вималювати. Дивіться, в разі якщо Росія а, здобуває Покровськ Мирноград, виходить там а, повністю на адмінмежі з Дніпропетровщиною. Більше того, я думаю, що ворог буде прагнути, він, вони не підуть на Слов'янськ-Краматорськ. Вони будуть прагнути проводити рейди за допомогою своїх Д Р Г і проникати на територію Дніпропетровщини, поширювати наступальні дії там, розширювати сірі зони, окупувати просто села, невеликі території, просуватися і намагатися закріпитися. Поряд з цим ворог буде діяти в напрямку Гуляйполя, намагаючись відрізати логістику там, окупувати Гуляйполе і витіснити наші підрозділи звідти, проводячи інформаційну пропагандистську кампанію про рух на Запоріжжя. От уже ви бачите, що ця інформаційно-пропагандистська кампанія, вона знаходить певні відгуки, в тому числі в Європі. Коли Юліан Рьопке, от, наприклад, що говорить Рьопке, оглядач, оглядач видання «Більд», так Рьопке каже, що Україна може опинитися на межі стратегічної поразки, є загроза для великих міст Дніпра та Запоріжжя, і вона може стати, отут теж. Знаєте, от, ну, ну от що можна сказати про такі прогнози? Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте. В найближчі місяці або протягом одного-двох років. Нічого собі горизонти, правда? Ну так а для чого робити такі панічні заяви? Ці панічні заяви, на такі панічні заяви в західних медіа, європейських, американських, і сподівається Путін. Він і розраховує на те, щоби спричинити сплеск таких заяв і публікацій в західних медіа, наскільки це можливо. І підтримувати це, і підігрівати ці настрої, говорячи про те, що так, нібито Росія дійсно володіє стратегічною ініціативою, і от, будь ласка, ну що ж робити, нехай Україна добровільно виходить з Донеччини, під це вони будуть проводити ось цю кампанію дезінформації, інформаційних вкидів, пораженческих настроїв, деморалізації. Під це, звичайно, що будуть завдавати ударів по нашій інфраструктурі, по цивільних об'єктах, для того, щоб спричинити нам проблеми та серйозні збитки, відтік е- е- мешканців з Запоріжжя, з Дніпра, з Харкова, хто ще залишився, Сумщина, Чернігівщина, можливо, і Київ. Ось це є метою демонстрації картинки відповідної і перемогти. Це, розумієте, наскільки важливий інформаційний. У нас, на жаль, ще досі недооцінюється інформаційний вимір, інформаційно-психологічний вимір війни, а він колосально важливий. В Росії продовжують доукомплектовувати свої військові угрупування психологічних війн, які тільки тим і займаються, що проводять відповідну роботу когнітивної війни і не тільки. Нам теж треба розвивати, нам треба реформувати, нам треба посилювати цей блок, категорично посилювати, однозначно. Інформаційний вимір, він має значення, бо Путін прагне перемогти в тому числі в інформаційному полі, ми не маємо дати йому це зробити.
На жаль, повідомляє Reuters, що російський порт Новоросійськ в Чорному морі відновив завантаження нафти після дводенної перерви, спричиненої успішною атакою української, українських крилатих ракет. Біля терміналу вже пришвартувались судна. Ну, це свідчить, ворог дуже швидко почав відновлюватися, дуже великі сили кинув на це, а це є свідченням того, наскільки важливо завдавати ударів по таких об'єктах, тому що для Росії це має велике значення. Тим часом дуже добре попрацював в інформаційній площині, в інформаційному полі для нас президент Фінляндії Олександр Стубб. Він дав інтерв'ю для американської агенції Associated Press, в якій сказав, що ну, дещо так принизив Путіна, і правильно, абсолютно по ділу, об'єктивно, коли Стубб сказав, що ну слухайте, Росія стільки часу веде війну проти України і каже, якщо Путіна порівнюють зі Сталіним, то Путін далеко не Сталін там, як будь-який полководець, тому що Сталін за цей час з військами радянськими до Берліну дійшов, з великими втратами і жертвами, але скільки він пройшов. А Путін не може захопити Покровськ і до Києва не зміг дійти, і, як вважає президент Фінляндії, вже і не дійде. Теж цікава заява. І Стубб сказав, що а, зрив потенційної зустрічі Трампа та Путіна в Будапешті – стратегічна помилка росіян. Він припустив, що саміт було скасовано після телефонної розмови держсекретаря США Рубіо та голови ем зе ес ер еф Лаврова. Ймовірно, американська сторона зрозуміла, що ер еф не поступилась ні на йоту. А немає сенсу ставити президента Трампа в ситуацію, в якій він не отримує ні угоди, ні чогось іншого. Таким чином, Росія мала шанс на діалог, але змарнувала його через свою непоступливість. Але в той же час фінляндський президент вважає, що Європейський Союз навряд чи зможе відкрити прямий канал комунікації з Путіним найближчим часом. На його думку, єдина людина, яка має вести публічні переговори з російським диктатором, це президент США. Ось так. Подивимось, що буде далі з перемовинами. Шанс на їх відновлення, він зберігається, попри все. Французька газета «Le Monde» пише, що НАТО готує рішення, покликані пришвидшити перекидання військової техніки та вантажів із заходу на схід. Питання військової мобільності, яке довго ігнорувало, повернулося на перший план західних пріоритетів у відповідь на російську загрозу. На тлі затримки інвестицій, бюрократичних процедур та постійної залежності від США, європейці почнуть створювати інфраструктуру, здатну забезпечити швидке розгортання військ Альянсу на східному фланзі.
Таким чином, французька армія готує війська та логістику до якнайшвидкого швидшого перекидання військ на східний фланг НАТО, а можливо, в подальшому і до України. Можливо, саме під час зустрічі сімнадцятого листопада президенти Зеленський та Макрон будуть обговорювати і таку опцію. А, тому подивимося. Ну що ж, отакі новини, друзі. Будь ласка, будьте активні, напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу того, чи може бути такий план і така змова між Орбаном, Трампом і Путіним, або між Орбаном та Трампом. Що ви думаєте з приводу почутого? Не забувайте про ваші вподобайки, підпишіться на канал, давайте не дамо російським ботам шансу, які атакують і продовжують намагатись понизити перегляди каналу, для того, щоб наша спільнота порядних та патріотичних людей тільки розросталася. Пам'ятайте, що попри все, ми з Божою допомогою та надією і впевненістю дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!